Вітаємо усіх на нашому каналі. чотирнадцята серія «Наші будні». Не забудьте підписатися та поставити лайк. Приємного перегляду!
Лежит понос.
Ми працюємо на кшталт швидкої медичної допомоги.
Э, Только что лежал, кидало его так, что трясет его, просто так трясет всего, нос сухой.
Черговий дзвінок. Погано місцевому песику Діку.
Не знаю, что с ним.
Він у нас вже був двічі на лікуванні. Вперше не міг ходити нормально у туалет. По ультразвуковій діагностиці була дуже збільшена простата.
И на будке полежал, вчера вылежался. А?
Проводили кастрацію. Другий раз хромота на задній кінцівці, втрата апетиту.
И пошел утром сегодня его гулять, и это, ну, не хотел гулять.
Діагностували хворобу Лайма. Пролікували, але попередили його доглядачів, що цю хворобу вилікувати неможливо, а лише можна ввести в ремісію.
Вчера нормально так было. Ну, два дня понос.
Останній раз був у нас весною, а це, напевно, знов Лайм почав бушувати.
А это только что тут лежал, и лежит, вылазит сюда, ложится на бок и это.
Зараз наш лікар огляне песика і вирішимо, забирати його чи прописати лікування на місці.
А ну встань, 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 фу, фу. И вялый такой сегодня вообще, ну никакой вообще. И вот это лежит, и вот он трясет его, вот.
Угу. Не будемо забирати, треба дивитися так.
Да, да. Потому что це...
Так, тут щось непонятно.
Да я тоже что-то не пойму, чи отравление сильное какое-то.
Понос, рвота була?
Е, рвоти не бачив, а понос був.
А я так понимаю, що не їсть, да?
Два или три дня вже. Ні, оце кашу поставив, з утра я йому нарубав. Це каша вариться із холодильника просто.
У Діка підвищена температура.
Вона трошки розмерзається, потім їсти.
Доглядач каже, що зник апетит. Прийдеться забирати на декілька днів, стабілізувати і випустимо назад.
сорок, а сколько за доби? Ну я ж бачу, що щось з ним не то. Сьогодні
Був знайдений просто неба ледь живий котик. Просто погляньте, весь залипший нежиттю та закислі очі, одні кісточки, дуже зневоднений, де ж ти там узявся? Котик дуже в поважному віці, кастрований. А кастрований не нами, значить, може бути так, що він був чийсь і втік, або від нього позбулися, і він не міг сам добути собі їжу, бо не вміє того робити. Кожен раз плачу, бачучи цей кошмар і розуміючи, як він, бідолаха, сидів і мерз голодний.
Хрипи сильні.
Температура тридцять два. Сильні хрипи. Вже поставили катетер, зараз помістимо в обігріваючий бокс і швиденько крапатись. А такий ніжний. Відчув флісову ковдру і одразу м'яти. Дуже сподіваємося, що встигнемо врятувати його життя.
А в нас знов поповнення. Цуценя знайшли на кладовищі у траві. Спав у клубочку, а в нас сьогодні дощ. Просто уявіть. У малюка травмована лапа. Пальпаторно поки не зрозуміло, чи то вивих, чи то старий перелом. Поїдемо на рентген. А він такий прекрасний, одразу знайшов з нами спільну мову. Ми дуже віримо у те, що суспільство зміниться от-от, але кожен раз розчаровуємося. Наші волонтери знайшли біля смітника ось цю красуню. По зубчикам до року, зовсім підліток, а нам вже просто немає куди селити цих бідолах. Зараз трохи перетусуємо наших і прийдеться селити у кімнату наших співробітників. У нас вже і тут було поселене кошеня, і ту кішечку з траси сюди посадили. А взагалі у нас в цій кімнаті живе наш особливий котик – Сірко. У нього цукровий діабет, і він на спецхарчуванні під постійним наглядом. Якось ми вам розповімо його історію. А ось і він, наш товстунчик сіренький. Усім привіт від Діка. Дік, як ти себе почуваєш? Привіт, краще вже? Так, загострення осіннє в хлопця. Ти такий став товстенький. Так, що це ти тут водичку розлив всюди, так? Дікуля, іди, пройдись, покажи, як ти. Ти такий ведмедик став товстенький, да? Така попочка в тебе, так? Кажи всім, я краще. Посежу зараз трошки до суботи, певно. Да, і поїду додомцю. Да? Чи красень мій. Дікусь, ну, покажи всім, що з тобою все добре. Все добре з хлопчиком, температури вже немає. Апетит більш-менш, це друга мисочка. Да? Друга мисочка, першу з'їв. Да, молодець. Кажи всім пока-пока. Потім буду їхати додому, ще вам покажусь. Да, Дікусь, хвостик живе своїм життям? <laughs> Сонечко ти. Їдемо з нашим крашиком на рентген. Малюк спить.
Пам'ятаєте кішечку з минулої серії з травмованою лапою? Пройшло вже декілька днів постійних обробок, і ми прийшли до висновку, що це опік. Опік четвертої стадії, повністю ороговіла шкіра. Аби почало швидше загоюватись, потрібно максимально зачистити некротичні ділянки. Кицюня відчуває лапку. Будемо сподіватися, що загоївшись повністю, вона зможе нею користуватися. Вона справжня розумничка, така терпляча, кожну обробку лежить і мурчить, а ми кожен раз дякуємо їй за таке героїчне терпіння. Кожен день накладаємо нову пов'язку з пластира, який регенерує шкіру. Речовина, яка завдала опіку, частково обпекла і другу лапку. Наш маленький крашик, да? Крашик. Прибираємо в нього. Да? Крашуля. Він ще той хом'ячок у нас. Це той, скажи я, хом'ячок, да?
Дитяча кімната готова. Да, Крашик? На, тримай м'ячик. Оп, пограйся м'ячиком. М'ячик там, так? А що ти не знаєш, як в будиночок зайти? В лежачок? Давай я тобі покажу. Ідем. Ідем, моє маленьке. Ідем. Оба. Оп. Оп. Валяйся там. Ну, прикольно аж. Ну, валяйся. Малюк. Ні, ховайся, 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 все. Вже гуляв ти довго. Все, відпочиває малюк. Крашик, краш. Ой, ти сонечко моє малюсіньке. Почуває себе прекрасно, вже отримав першу вакцину. А з лапкою треба, щоб він трошки підріс, потім вже з нею щось робити, вирішувати. Так, скажи, я дуже малесенький. Так, треба мені підрости. Відпочивай, кажу, все. Давай, кажи всім до зустрічі. Літачок набагато краще. Да? Ніжний. У нього дуже гарний апетит. Від'їдається потрошки, вже відігрівся, температура прийшла у норму. І нагадуємо вам, що ми все ще шукаємо співробітника для прибирання у котиків на вихідні в суботу та неділю. Кому цікава вакансія, заходьте на наші сторінки в соціальних мережах, там є усі умови. А вам дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити пальчик вгору, підписуватися. До наступного відео!